Які обрати продукти для роботи головного мозку в супермаркеті в сучасному і звичайному? Зараз ідемо з вами біля чіпсів, біля снеків. Це продукти, які роблять нас тупими, а не що значить тупими? Я не хочу нікого образити, тупішими. Тобто ми, соображалка працює гірше, ми не можемо сконцентрувати увагу свою, ми швидше втомлюємося. І, звичайно, потрібно обирати продукти для мозку. Які це продукти для мозку? Перш за все, це жири якісні, це омега три, це жирна риба, це печінка тріски, це горіхи, це вітаміни групи Б, це яйця з жовтком, прямо от, фосфо, фосфоліпіди, да, дуже класно працюють для роботи головного мозку. І там в снековому відділі ми з вами пройшли, там можна було взяти, наприклад, насіння соняха в невеликій кількості з'їсти, тому що насіння соняха містить велику кількість все-таки фосфоліпідів, тому що лецитин, той самий, який, із якого шістдесят відсотків нейронів складається, він міститься найбільше всього в сої, в соняху і в яйцях. Яйця містять холестерин, але холестерин захищений цими фосфоліпідами, лецитином, тому їжте сміло, не бійтеся, будьте розумними, здоровими. Приходьте в мою школу здорового схуднення, яка стартує з першого десятого. Напишіть в коментарях, хто хоче знати все про харчування, хоча б трошечки так, як я. Буду рада вам допомогти. Так, ось серветки. Це ми йшли, шукали серветки паперові. І поки їх знайшли, вирішила записати таке мотиваційне для вас відео. Повірте, і в дорослому віці, коли вам сорок, можна виглядати гарно, бути стрункішою, відчувати себе наповненою. Просто треба знання, а я їх маю і готова передати вам.